Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Обнова вже не за горами в UA Online. Як бачите, у мене вже снігу немає. Зараз ми про це обговоримо, поки що вподобайку протискайте. двісті лайків. Я, як тільки завантажать на бета-тест те, про що я зараз вам розкажу, знімаю. Домовились, тому вподобайку протискай. Нагадую, друзі, за свій промо, який працює абсолютно на всіх серверах в UA Online. Хештег yevchenko, чотири квадратики натискаємо, введіть промо, сюди ставимо хештег і yevchenko. Написали, активували. Оцей скінчик, як у мене, із футболочкою А, Т, Б і Б, ви можете отримати, увівши промо хештег yevchik. Він буде під відосиком. Будь ласка, користуйтеся. Там і посилання є на гру під відео. Та воно вам не потрібно, просто зайшли, телефончик, Play Market відкрили. Перше місце в безкоштовних іграх за сім днів після повернення в Play Market. Сила, сила. Завантажу UA Online собі на Android, будемо разом грати. Значить, друзі, розповідаю. чотирнадцятого лютого, День закоханих. Спілкувався сьогодні з розробниками. Що ж нам додадуть? Зараз ми про все будемо говорити. Я сподіваюся, що ви вподобайку поставили. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, якщо то ще не зробив. Ну і поїхали. Давайте я, мабуть, на фоні буду там чи якісь кейсики свої крутити, чи ще щось. Давай потрошечки тут будемо відкривати, тому що хтось писав, давай не просто стій і розказуй, а щось роби. Ну, окей, постараємось, вийде, не вийде, не знаю. Так, друзі, чотирнадцятого лютого, День закоханих, в нас буде плюс-мінус саме в цю дату оновлення, можливо, трошечки раніше, можливо, пізніше, тому що з вимкненням світла взагалі проблема. А що нам додадуть? Буде РАЦ. Що таке РАЦ, можливо, хтось не знає. Друзі, це, ну, російською ЗАГС. Можливо, українською хтось дійсно не розуміє. Російською, так, ЗАГС, а там, де ми можемо одружитися. Хлопчик, дівчинка, одруження, весілля. І сьогодні дізнався інформацію, що при одруженні буде можливість, от, блін, як же вам показати? Треба людиночку знайти терміново. Так, терміново людину треба знайти, ось там стоїть хтось. Щоб я вам просто наглядно показав, а не ви собі не уявляли. От, стоїть людиночка на мопеді, і над цією людиною ми побачимо зараз нікнейм Олег Бос. Бачите, так? Після одруження, ну, коли ми весілля зіграємо, перед і вашим іменем, от Олег Бос, буде каблучка. Каблучка саме те, що ви одружені, і вони її будуть бачити всі. Каблучку можна буде купити як і дешеву, так і дорогу, там діамантову, я не знаю, як мені написали, що буде ледь не сто мільйонів коштувати, ну, можливо, не така буде велика ціна, але це реально прикольно, ми будемо це все діло помічати. Дуже багато хто в мене в телеграм-каналі писав, а можна хлопець з хлопцем? Ну, слухайте, ну, ми ще в Європу якби не сильно зайшли, я не думаю, що можна буде. От.
Хто його знає. До речі, в Телеграмі публікую всі новини першими. Завтра, сьогодні, сьогодні так, випускаю в суботу відосик. Ви вже дізнаєтесь ще більше інформації. Тому, будь ласка, посилання там. Найновіші, найсвіжіші новиночки публікую. Ну і п'ятсот дев'яносто дев'ять донат валюти теж там буде скоро розіграш, саме дев'ятого лютого. Так, ідемо далі. Значить, друзі, весілля. Воно буде доволі масштабне, а можна буде як брати в оренду і костюм весільний нареченому, так можна буде брати і весільну сукню нареченій. Я сподіваюсь, і я знаю, що багато дівчат грають в ua Online, тому що зустрічав таких підписниць своїх, просто дівчаток зустрічав, які там спілкувалися, дійсно, дійсно прикольно, це все можна зробити. Також, друзі, можна буде орендувати лімузини. Лімузини будуть різного класу, будуть найдешевші, будуть найдорожчі саме на весілля. Також нам додадуть кейс, саме з лімузинами, величезний кейсик. От, ну, так як, в принципі, завжди в кожній обновості нам додають якісь кейси, і от це буде саме з лімузинами. Скільки вони будуть коштувати, поки, на жаль, не знаю, тому що це прям так, інформацію, яку я тільки дізнався, вирішив докупи зібрати і вам розповісти. Тому от, поки що розповідаю. Як тільки завантажать це все на бета-тестік, я вам зніму, ви ж знаєте. Я, о, нарешті щось випало хоч з мого кейсику, добре. От, поїхали далі, друзі. Також ми говорили за вихід яблука, за вихід комп'ютера з розробником сьогодні. Так, уже це все діло паралельно працюється на комп'ютері. Мені сказали, що буде графіка просто ульот. До речі, я промо приберу, тому що він заважає. От, тому чекаємо. І була така інформація, що саме комп'ютер ми побачимо уже не так і, ну, довго чекати залишилося. Я не знаю, що це малось на увазі, але сподіваюся, що так. Як тільки вийде нова карта, буквально, можливо, тиждень-два, і вийде пе ка-версія. Там будуть нові системи, ну саме для пе ка. Тобто це в нас буде мультивсесвіт, будуть пе ка-гравці, будуть Android-гравці, будуть яблука-гравці. От, і це насправді класно, реально мульти таких всесвітів поки що немає, там, де всі можуть грати і всі бачитись можуть між собою. Це доволі файно. По яблуку. По яблуку теж отримав інформацію, що більше всього, знову ж таки, яблуко треба чекати саме з новою картою. Чомусь вирішили саме отак. Попри те, що гра повернулася в Play Market саме в старому вигляді, як ви ба-, о, до речі, кепка. В старому вигляді саме з цією картою, але... О, півмільйона, ніфіга собі.
Але вирішили яблуко випускати з новою картою. Тому сподіваюся, що це не буде прямо аж дуже-дуже довго. Я чомусь хочу вірити в те, що це буде, можливо, середина весни. Було би насправді дуже непогано, якби воно було так. А, ідемо далі. Також буде невеликий івент. Івент, де ми зможемо бігати, щось шукати. Івент, можливо, буде схожий на попередній, так, хеллоуінський, новорічний, всяке може бути. Поки що так мені між, між іншим сказали. А також ми будемо бачити на карті уже от якісь там предмети, валюту івентову, упа колесо. Івентову валюту, за яку ми зможемо купувати ті чи інші речі. Тому подивимось. Я сподіваюся, що івент буде прикольний. До речі, мене сьогодні на стрімчику питали, чи зникне в нас Battle Pass. Ні, друзі, Battle Pass саме в оцій обновці не зникне. Ще раз, це не є глобальна обнова, це просто підобнова в честь Дня закоханих. Ну, так як дійсно свято доволі велике, всі його святкують, і от нам розробники вирішили ось таке невеличке свято зробити. Весілля – це прикольно. Я впевнений, що є люди, які грають з подругами, або ж дівчата грають з хлопцями. Це взагалі буде класно. От, моя дружина, на жаль, не грає в U A Online, але, можливо, ми спробуємо зіграти весілля. Якщо це буде вам цікаво, напишіть в коменти, чи хотіли б ви, щоб я затягнув свою дружину в U A Online і ми пограли. <laughs> Може, пострімили якось з часом, що було б непогано. Так от, до завершення Battle Pass у нас є двадцять два дні. Відповідно, ну, двадцять два плюс це буде яке? двадцять дев'яте лютого, але, ну ладно, по-моєму, це ж не високосний рік, тому двадцять дев'ять днів у лютому немає. Тому, друзі, не зникне. Але, бачите, у мене вже немає е, сьогодні зими, немає снігу, і всі в мене на стрімі питали: бля, а що, а де, а де сніг, а прикольно, а то, а сьо. В мене є доступ до бета-тесту саме з емулятора, і, відповідно, уже потихеньку підтягуються файли і на основні сервери. Відповідно, ви бачите, що в мене снігу немає, а отже і у вас завтра, післязавтра вже сніг зникне. Тому, а, і ви бачите це в суботу, можливо, в неділю, можливо, ви бачите, коли вже снігу немає. Якщо ж у вас ще сніг є, насолоджуйтесь, тому що зовсім скоро ви його вже не побачите. Така історія. Також, це поки що там прям така новинки перші. Можливо, і ще щось надумаю додати. Говорив і питав, чи буде о ел ікс і Авторія. Поки що, на жаль, не сказали мені точно, тому що у нас є ринок, але на ринку дуже багато чого не продають, і ми не знаємо навіть там, ну не знаю, от давайте, наприклад, зайдемо в інвентар, ну плюс-мінус на свої скіни я знаю ціну. Ну, наприклад, от є отаке колесо, скільки воно коштує, без поняття. І люди, що найголовніше, його можуть навіть не продавати. І ми навіть не дізнаємося ціну. Та ж, та ж саме отака бандита бита.
Хто його знає. Тому хотілося б дійсно, щоб був у нас маркет, наприклад, о ел ікс або будь-яка інша назва. Ну от, і ми там зможемо, от, наприклад, я, от зараз на сервері там п'ятсот людей. От всі п'ятсот людей зможуть на цей маркет виставити будь-який предмет. Дивляться, ага, там Петя продає там бан- бандану якусь чи ще щось за двісті тисяч, його не купляють. Значить, я поставлю сто п'ятдесят. Ну, мені здається, прикольно. Не знаю. Буду прям просити, щоб додали ось цю історію, а там уже далі будемо дивитися. Так, за це проговорили. А, так, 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 щас, зараз, щас, щас, оце слово придумав, суржик мені проснувся. Коротше, друзі, очікуємо. Очікуємо. Як тільки у мене буде ще більше інформації, я вам повідомлю. Про це сьогодні розповідав вам трошки на стрімчику. Це здебільшого буде така міні-обнова, присвячена саме весіллю, о, так, одруженню. Оця вся історія, це спілкування, оце біля нікнейму о, каблучка-обручка буде, лімузини. А, до речі, буде також... Попросив, щоб додали, можливо, якийсь кейсик. Бачите, в нас всі кейси, вони зациклені на машинах. Немає реально кейсу, де буде, ну, там, багато скінів. Тут один скін, у мене в кейсі один скін. Ну, от є незламні, отут є два скіни, Зеленський і Зеленський. От, тобто хотілося б дійсно, можливо, хоча б один кейсик, де буде хоча б там шість або вісім нових скінів, чотири чоловічих, чотири жіночих. Тому що дійсно дівчачих скінів не вистачає. Дівчатка частенько пишуть мені на стрімах, в коментах: блін, Ярік, передай розробникам, не вистачає. Сьогодні написав, сказали, та, прикольна ідея, обов'язково запропоную далі саме людям, які будуть цим займатися. Тому я сподіваюся, що дійсно жіночих скінів буде побільше. Тому що, от, наприклад, взяти той самий Battle Pass. О, віп Platinum, добрий день. У Battle Pass всього є один скін жіночий і два чи три чоловічих. Ну, тобто, якось, ну, не дуже чесно, правильно? От, тому от така історія. Блін, напиши, будь ласка, в коменти, чи будеш святкувати весілля? Чи знайдеш ти кохану дівчину або ж коханого хлопця, який, можливо, стане тобі дружиною або чоловіком ю а Online. Хто його знає. По-моєму, це прикольна історія. Можливо, на стрімчику якось зробимо весілля, зробимо сходочку, щось, щось подумаємо. До речі, цей кейсик непогано сиплеться на злам. двісті п'ятдесят, віпка, платином, ще щось. О, хтось приїхав в гості. Хтось уже пілікає. А ну, давай подивимось, хто тут. Ай, бля. Зараз, секундочку. О, Форд Мустанжик. Ух ти! Фух, Дмитро Гордон. Сюди. Так, ну що, давай ще крутонем пару разочків. До речі, друзі, бачу, що ви в коментах мені пишете, щоб я на кожного кейсу на тисячу повідкривав. Зробимо це, давайте під цим відео двісті лайків, як тільки додадуть нам на бета-тест щось про ось це, що я вам розповів, я вам зразу заходжу, знімаю. Якщо ми зберемо двісті двадцять два лайки під цим відосиком, то я сідаю знімати відео, де я відкриваю кожен кейс на тисячу донат валюти. Домовились? Така історія. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, ви зрозуміли, яка буде оця невеличка підобновка. А загалом буде в нас велика весняна обнова. А я думаю, це буде, можливо, початок березня або ж десяті числа березня. Там поки що невідомо що, тому що так далеко я ще не питав у розробників. Поки оце, тому що, ну реально, скільки, два тижні тому в нас була обнова, а вже знов. Ну, бачите, розробники працюють. Нагадую, друзі, вкотре за свій промо, хештег yevchenko, зверху ось тут з'явився щойно, чотири квадрати, хештег yevchenko і хештег yevchik, це мій промо на скін. Будь ласка, якщо що, вводьте, користуйтеся. Працює абсолютно промо на всіх серверах з першого по п'ятий включно. Я граю на третьому. На третьому є сім'я мого товариша, в якій я перебуваю, в якій ми будемо з'єднуватися з вами, будемо об'єднуватися, будемо робити сім'ю сильнішою, будемо збирати на будинок. Коротше, будемо розвиватися разом. Тому, якщо вам цікаво грати зі мною, приєднуйтесь саме на третій сервачок. Нагадую, скачати гру можете з Play Market. Для чого вам ті посилання? В Play Market зайшли, написали ua online, скачали гру, встановили та й полетіли грати. На зв'язку Славко Євченко, побачимося вже зовсім скоро в ua online на весіллі.